Нарешті спіймався тут рій. До речі, пастка вже тут стоїть близько 3 тижнів і, ну, прям дуже довго вона стоїть. І я вже поклав всі надії на те, що тут бджоли зловилися. І окрім цієї, є ще одна, в яку теж щось, ну, ніяк не залітають. Але ми її лишаємо до кінця, будемо зараз знімати цю пасточку і дивитися, що там всередині. І в нас є досить таки сильний план. Так як рої в нас вже починають трошечки слабше летіти, вони будуть виходити, і ви не покладайте надій, то точно. Ставте пастки, якщо ще бажаєте розширити свою пасіку або завести її, якщо ви ще не зловили роя. Не покладайте рук, дивіться минулі ролики, як ми заряджаємо пастки і так далі. Можливо, ви допускаєте якоїсь помилки. Точно не варто покладати рук. А так як в нас вже трошки такий сезон спадає, так, вже ті рої, котрі будуть після сьогоднішнього відео, яке ви подивитеся, будуть зловлені, їх вже доведеться трошечки десь підсилювати і так далі, тому що вони підуть в слабші в зиму, їм потрібен зараз час. Якщо б ми ловили б ранні травневі рої, ну так, ну, звісно ж, вони можуть розвитися ще пак. А от зараз рої вже вони будуть трошки слабші, можливо, будуть залітати сильні, але тим не менш до зими їм буде потрібно набрати час, потрібно буде час, щоб набрати сили. Відтак ми будемо робити наступний маневр. Зараз всі пастки, що в мене є, я роблю останній ривочок. Ми їх заряджаємо так, як треба, сушнинка, вощинка і так далі. Розставляємо на всі дерева, що тільки є, на найуловистіші місця, і які є найдальші від людей. Зроблено це буде для того, щоб пастки максимально довго простояли. Постараємося поставити їх зараз. Зараз у нас початок липня, і поставимо і заберемо їх, я думаю, в кінці серпня та початку вересня. От буде дуже цікавий експеримент. Ми перевіримо, як рої розвинуться до того часу, довго, самостійно. Так, я думаю, буде багато витягнуто язиків. Ми постараємося їх там трошки вирівняти, обробити від кліща, якщо у них буде мед якийсь, постараємося там їм залишити в зиму, можливо, відібрати і скуштувати цього меду. Того, я думаю, буде дуже цікаво, але доведеться пожертвувати, знаєте, отакими роликами, як в нас зараз буде сьогодні. Того сьогодні, можна сказати, буде ювілейний, передкрайній ролик цього сезону в ловлі роїв, того несемо цю пастку на базу. І завтра вранці подивимося, що там всередині.
Так, друзяки, ми вже на пасіці. Наступний день, вже обід, трішки я запрацювався. Готовий наш рій, готовий до пересадки. Чую, так вони вже хрустять зубами, прогризають собі вихід з пастки. Так, є в нас, ми підготували вулик, якщо щось у мене там є в машині ще рамочки, котрі ми будемо використовувати, і пересаджуємо. До речі, рій цей зловлений неподалік дуже, десь 500 метрів від пасіки. Це халепа насправді. Є відсоток, ну, в мене в моїх випадках це відсоток маленький, відсотків так 10, напевне, що вони можуть повернутися на старе місце. Того, що в них тут вже, скоріш за все, є розплід, вже вони з меншою ймовірністю будуть його покидати. Можливо, якась маленька кількість льотної бджоли повернеться. Але все ж менша ймовірність. Якщо ви бажаєте пересвідчитися в тому, що це буде на 100%, вони залишаться у вас на пасіці, якщо ви знімаєте рій десь з дерева неподалік, тоді вам потрібно буде або відвести їх за 4 кілометри від місця, де ви зловили пастку і де ваша пасіка, десь на тиждень. Так? Перечекати, відкрити їм льотки, щоб вони там обліталися, забулися трішки, де вони тут обустроєні, і потім звідси забирати і пересаджувати. Так? Це такий важкий метод. Можете просто забрати день в підвалі, потримати закритими. Також трошки зменшує відсотковість зльоту. Так? Ну, я в свою чергу пересаджую одразу і сильно над тим не парюся. Так, бджілки більш-менш такі спокійні насправді. Але бачу, що по кількості бджоли досить таки мало їх є. Так, це у нас пуста рамочка, яка просто займає місце. Ось вони дуже так слабенько потягнули вощинку. Видно, що є такі коричневі прожилки. Вони роблять ротацію воску, переносять його з темних рамок на світлі. А, ні, добре, там нижче трошки є бджоли. Є у нас трошки, добре. Добре, вже не буде пусто тут. Видно, що в них тут немає личинки, поки що з цього боку немає точно, і з цього також. Є ймовірність, що тут маточка не плідна, щось наподобі цього. Так, темна рамочка. Ми зараз, до речі, можливо, і заберемо ці темні рамочки. Так, і тут у нас теж немає розплоду. І знаєте що, і навіть вони так дуже активно махають крилами. Є ймовірність, що це через те, що в них є, ми трошки з ними попрацювали димарем, так, побризкали на них, але це може бути ознаком того, що матки немає. Ось подивіться, бачите, як бджілки махають крильцями. Це може бути цілком ознаком того, що маточки немає. Навіть я б більше сказав, прямо от воно дуже і дуже на те схоже, що в них нема тут матки. Ну добре, давайте залишимо їм цей чорний стільник. Хай буде. Можливо, я його все ж може і витряхну. Ну та, бачите, вони якось так нерівномірно відбудували цю вощинку, дуже нерівномірно. Давайте ми зробимо тако. Ми заберемо.
Так от трошки витряхнемо той нектар сюди на бджілок. Хай вони його забирають, а там ту рамочку поставимо сушувати або ж поставимо в інший вулик, хай вони там розвиваються. Тут хай буде одна ця рамочка, і я дам їм ще рамочку з розплодом, з рамочку з таким розплодом, котрий з личинкою, я б так сказав, ось. Вже не з яйцем, а саме з личинкою. Таким чином ми зможемо перевірити, чи є в них матка. І таким самим чином ми зможемо їх трошечки утримати тут на місці. Так, і ось бачите, тут така от кількість бджоли. Що ж, друзі, рій вийшов у нас досить таки маленький. Ну, це нічого, ми зробимо з ним певні маніпуляції. Я думаю, що я їх зараз ще об'єднаю з іншою сім'єю, додаду туди рамочки, можливо, дам, так як я і казав, дам туди рамочку з розплодом, з личинкою, так, щоб їх там притримати. Не проблема, насправді дуже багато є розвитків подій, які можна зробити, але ми будемо шукати, звісно ж, найефективніше. Друзі, нагадую вам, що в нас є телеграм-канал за посиланням в описі ролика або ж тут за QR-кодом. Можете переходити, там є багато дуже цікавої і гарячої інформації для бджолярів. А ви ставте лайки, підписуйтеся на канал. Я вас всіх обняв і до нових зустрічей.